І всім привіт, ви на каналі iceman48. І так, я вернувся. Зразу скажу, я перше хотів записати відео по Brawl Старсу, ну, але в мене були з цим деякі проблеми. Ну, і мене не було через те, ну, самі знаєте, який зараз час. Ну, і в мене були деякі проблеми з обліковим записом. Цей час мені не мішає. І сьогодні ми будемо проходити тест «Вгадай бравлера по голосу». Я вам зразу скажу, я в цьому професіонал. Я Brawl Stars знаю майже на всі 100%. Ще раз повторюсь, майже. Ну і погнали. Перший бравлер. Зразу хотів сказати, я це відео перший раз дивлюсь. Чесно. Ну, це і так очевидно, це буде Ель Прімо. Ну, для мене цей тест дуже легкий. Слухайте, я мовчу. Я ж казав. Ну, де по-російськи говориться, я буду виключати. Ну, це легко, це Пайпер. Ой, на що я кажу. Рахуйте, скільки у вас балів. Вгадав одного бравлера, це один бал. Так. Ну, easy. Я ж казав, я про. Слухайте. Це Кольт. Легко. Ну, це легко. Це був Нані. Хто вгадав, нараховуйте бал. За кожен раз, коли ви вгадали, записуйте собі бал і потім в коментарях напишете, скільки у вас балів. Так, слухаємо далі. Легко. Думаю, це всі вже здогадалися.
Це Дінамайк. Простішого за це я взагалі не знаю. Ну, це легко було. Голос діда, наскільки я знаю, у нас тільки один дідо. Шелі. Ну, це вже така маленька підказка, бо я просто забув. Ну, це Шелі. Самий перший бравлер в грі. Його всі знають. Ну, думаю, що її завжди мали всі вгадувати. Цікаве відео. Пишіть, якщо хочете бачити більше таких. На, легко. Чекайте, чекайте. Це Поко. Я ж казав. Мені просто по голосу трошки показалось, бо Поко і Кара в них трохи. Ну, у них трохи однакові голоси. Так. Чекайте. Якщо що, взяв я ідею. Якщо що, взяв я ідею в ютубера Владус. Я побачив його відео і подумав, чому ж мені теж таке не записати. Так, слухай. А, я знаю. Ну, принаймні це. Так, і це Спраут. Спраут. Ну, думаю, кожен догадався. Ну, як мінімум можна було вже дізнатися, що це робот. Ха, я вже знаю. Я ж кажу, я майже на всі 100% професіонал. Ну, рахуйте, що на 100. Це Роза. Так.
Купила яйця по 5.
Хе, я вже знаю.
Ну, я по 52 гривні пачку купила, по 10, а вже ясен цвіт 65 чи
5, 4. Ну, це легко. Це Барлі.
Скільки на воду яйця? 6, 20.
Ну, доволі легко.
Яйця на воду їх рукавички.
Магі Максон, тудун, тудун.
А ті, що були 9-10 штук, я 52, то я порахувала, що вони ще самі дешеві.
Ну, дивимося далі.
Дивись, що я маю. Лосось.
Це легко. Це Емз.
Що, певно, що Я на такому лотку купила.
Правильно. Ех, я собі бали не рахую, бо я і так знаю, що в мене буде максимальне. Ну, я вже знаю. Хто дивиться Шампанова, вгадав, це Брок. Ну, в нього Окем Roar на початку завжди. Ха, easy. Підказка, це, по-моєму, сама перша легендарка в грі, якщо я не помиляюсь. Ну, це все це Леон. Легко. Я просто згадував, як він називається. Я навіть не дивлюся, що пише. Це Гейл.
Що там Іван виміняла?
Вот.
Йой, його вчора був
Ех.
Що?
Ні, ну те, що тут пише, це правда, тільки ви не читайте. Так. Ха. Ну, перше слово завжди спалило все.
Угу.
Що по голосу тут і так ясно.
А що він попав чи
Це Бул.
Не було, так?
Ну, в принципі, це було неважко догадатися. Погнали.
Утеплений трохи?
Хе. Легко.
Утеплений трохи чи ні?
Буде брати листом, я буду брати, що не буду брати.
Між іншим, інтерес, цікавий факт. Ви знали, що першим бравлером грі була не Шелі, а генерал Гавс? Його вже давно розробили, але ну щось там вирішили перше. Коротше, самим першим бравлером грі була не Шелі, а генерал Гавс. Тільки його пізніше випустили. Ну це, звісно, Ніта. Ну, останнє спалило зразу. Ой-ой-ой. Так, дивимося далі. Ну, підказка. Ну, якщо ви не знаєте, це самий найбільший ворог Дінамайка. Це Мортіс. Я знову вигадав. Бачите? Ех, Мортіс. Не забувайте ставити собі бали, якщо ви вгадали.
Все, але ну, все добре.
Ну, я знаю всіх бравлерів навіть по звуку. По звуку. Це у нас Бо. Доволі легко, мені подобається. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити. Якщо хочете бачити на моєму каналі більше таких відео, якщо хочете побачити другу частину. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, iceman48. Всім удачі, всім па-па.